Цікавий досвід вийшов у літній школі взаємодії дві тисячі двадцять третього, оскільки організатори підготували не тільки блок цікавих, таких глибоких питань, а ще й дуже різносторонніх. Для мене, наприклад, особисто з самого початку це був виклик, тому що я фаховий історик і начебто мистецтвознавство то поруч, але такої глибини осмислення, ну, до такої глибини осмислення мис-, мистецтва, мистецтвознавства я б сама би точно не дійшла. Тому, по-перше, дякую. І, м, в цілому, в цілому їду додому з великою кількістю, е, таких прекрасних, мені здається, ідей, а, з пошуком чогось нового, з бажанням щось створити, ну і, звісно, бажанням повернутися ще, рекомендувати всім долучатися до нових проєктів Малої академії наук, тому що це завжди просто круто. Учітесь, цурайтесь, та, ні, учітесь, читайтесь, свого не цурайтесь. Завжди корисно щось довідатися своє, але якесь, можливо, недовідане до кінця. Дякую.